А ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Отойдем!
Ми думали, що ти за нами скучив. І прийшли всі до тебе гуртом.
Народний мер.
Да, да,
Народний. Народний.
Разом переможемо. Слава Україні!
Шановний Андрію, ми віримо, що європейські можновладці почують вас.
Йшов в цю подорож з думкою про те, що я представляю і таких самих людей, свій народ України. Це історія не суто про Андрія Маджарова, це про незламний дух нашого народу, який стоїть на обороні, на мою думку і думку, я думаю, багатьох здравих людей. А діти треба тихо. Давайте я вас. Я дуже дякую всім, хто приїхав, всім, хто мені допомагав і проводив мене по факту по цьому шляху, в тому числі, бо це... Я вчергове вражений, а особливо вражений масштабами вашого проєкту Ukrainian Voice і вражений, скільки тут людей приймає участь. Дуже дякую і, і, і дуже дякую за те, що організували мій прихід сюди.
Дякую вам.
Без вас би він був в зовсім іншому форматі. Ну, це було щось таке нереальне. Ще раз. Дякую.
Дякую.
<laughs> Да, Ukrainian Voice, ви неймовірні.